Вітаю всіх людей доброї волі на каналі Магія Цілителя. Сьогодні я познайомлю вас з замовлянням від ворогів. Обставини можуть бути будь-якими. На вас можуть наводити якісь чорні енергетичні програми, порчу, прокляття тощо. За вами можуть слідкувати, вивідувати ваші плани, втручатися в ваше життя. Це теж може бути. Вас можуть обвивати плітками, недобрими словами. В спину вам можуть кидати дуже-дуже недобрі побажання. І тому дуже важливо завжди робити захист від ворогів, явних і ті, що стоять за спиною, тому що Боже Слово відіб'є від вас завжди всі діла ворогів, будь-яких. Це замовляння можна слухати на будь-якій фазі місяця, в будь-який час. Можна читати його по 3 рази, як завжди. Можна переписати і носити з собою. І також він дуже добре працює, це замовляння, коли 3 рази наговорювати на воду це замовляння. А тоді, якщо ви йдете десь на роботу чи на вулицю, от перед тим, як ви маєте вже вийти, отак трошки збризкуєте цією заговоренною водою поперед себе. Ваш шлях освятиться, і це замовляння, і вода від вас відіб'є всіх ворогів. Вода може бути будь-якою, звичайною чи святою водою. Отже, 3 рази читаємо це замовляння і відбиваємо від себе всіх недобрих людей, ворогів, тих, що знаємо, і тих, що не знаємо, робимо захист.
Раб Божий, раба Божа такі-то, таємне слово знають, від усіх ворогів одмовляють, одговоряють. І йшли по полю три монахи. Йшли, йшли, на камінь сіли, книгу відкрили, слово читали, людям добрим це слово давали. Немає хати без вікон, немає людини без лиця, немає нитки без кінця. Нема тої сили, щоб таких-то людей, які дивляться зараз це відео, знаходяться на каналі, згубила. Хто руку на таких-то людей підніме, хто буде чарувати, врок і порченицю кидати, хто буде злих духів насилати, хто буде в спину клекотати, під поріг клубки та землю підкидати, тих недобрих людей слово це святе навіки відіб'є, до чужих берегів приб'є. Хоч ворожа сила лютою буде, Господь і Матінка Божа таких-то людей ніколи не забуде. Хоч ворог буде парубком чи дівкою, чи чорноокою жінкою, дідом сивим чи чоловіком бридким, чи рідною кров'ю, чи чужою, а може і тінню лихою, всі їх лихі діла ідіть геть. Откотіться, відверніться, ідіть собі за круті гори, за бистрі води, за темні ліса, за жовті піски. Там вам, вороги, спочивати. І на людей доброї волі, які дивляться це відео, слухають замовляння, ніколи не нападати. Амінь. По другому разу читаємо замовляння. Благаємо про допомогу святі сили. Раби Божі такі-то Таємне слово знають. Від усіх ворогів одмовляють, одговоряють. Йшли по полю три монахи. Йшли, йшли, на камінь сіли, книгу відкрили, слово читали. Людям добрим це слово давали. Немає хати без вікон, немає людини без лиця, немає нитки без кінця. Немає тої сили, щоб людей доброї волі таких-то згубила. Хто руку на таких-то підніме, хто буде чарувати, врок і порченицю кидати, хто буде злих духів насилати, хто буде в спину клекотати, під поріг клубки та землю підкидати. Тих недобрих людей слово це святе навіки відіб'є, до чужих берегів приб'є. Хоч ворожа сила лютою буде, Господь і Матінка Божа таких-то людей, які дивляться зараз відео, знаходяться на каналі, ніколи не забуде, хоч ворог буде парубком чи дівкою, чи чорноокою жінкою, дідом сивим, чи чоловіком бридким, чи рідною кров'ю, чи чужою, а може і тінню лихою, всі їх лихі діла ідіть геть. Откотіться, відверніться, ідіть собі за круті гори, за бистрі води, за темні ліса, за жовті піски. Там вам вороги спочивати. І на тих людей, що слухають це замовляння, ніколи не нападати. Амінь. І по третьому разу читаємо і благаємо про допомогу. Раби Божі такі.
Таємне слово знають, від усіх ворогів одмовляють, одговоряють. Ішли по полю три монахи, йшли, йшли, на камінь сіли, книгу відкрили. Слово читали, людям добрим це слово давали. Немає хати без вікон, немає людини без лиця, немає нитки без кінця, немає тої сили, щоб людей доброї волі згубила. Хто руку на таких-то підніме, хто буде чарувати, врок і порченицю кидати, хто буде злих духів насилати, хто буде в спину клекотати, під поріг клубки та землю підкидати. Тих недобрих людей слово це святе навіки відіб'є, до чужих берегів приб'є. Хоч ворожа сила лютою буде, Господь і матінка Божа таких-то ніколи не забуде. Хоч ворог буде парубком чи дівкою, чи чорноокою жінкою, дідом сивим чи чоловіком бридким, чи рідною кров'ю, чи чужою, а може і тінню лихою, всі їх лихі діла ідіть геть. Откотіться, відверніться, ідіть собі за круті гори, за бистрі води, за темні ліса, за жовті піски, там вам, вороги, спочивати. І на людей доброї волі, які дивляться це відео, знаходяться тут на каналі. Ніколи не нападати. Амінь. Ось за допомогою такого замовляння ви можете відбити від себе всіх ворогів, розправитися з ними, щоб вони вам не дошкуляли. Хто бажає, той може звернутися до мене для проведення індивідуальних курсів очищення. Всі контакти під любим відео.
Я бажаю всім, всім здоров'я, наснаги, багатства, процвітання, небесного захисту. Дякую за увагу. До нових зустрічей!